Якби я знав, що якісний турбований конвекційний котел ще можна знайти за такі гроші, я б не переробляв газовий проєкт і не ганявся за дешевими конденсатними. Так сказав один із наших клієнтів. І чесно, я його розумію. Якби він одразу подзвонив до нас, дізнався б усі нюанси заздалегідь. Саме тому я вирішив зняти для вас огляд на цю модель, бо хочу, щоб і ви знали, якісні котли за доступні кошти ще існують. Ви на каналі магазину ТТСК, мене звати Віталій. Поки не почали, натисніть підписатися, це реально мотивує нас робити більше, краще для вас. Підписалися? Клас! Тоді до огляду. А на огляді сьогодні настінний газовий котел Airfel Digifel Duo. Airfel – це турецький бренд кліматичної техніки, заснований у 2000 році. Спочатку працювали на внутрішній ринок, але завдяки стрімкому розвитку вже виробляють кондиціонери, радіатори, газові котли та інше обладнання. У 2011 році Airfel увійшов до складу японського холдингу Daikin, а це означає японські технології, модернізоване виробництво, вихід на європейські ринки, зокрема і в Україну. Попри те, що продукція Airfel належить до доступного сегменту, якість тут на гідному рівні. А Digifel Duo – одна із найпопулярніших моделей бренду. Airfel Digifel Duo – це традиційний конвекційний газовий котел із закритою камерою згоряння. Тобто не димоходний, не конденсаційний, а саме класичний турбований апарат. А це означає, що він ідеально підходить для заміни вашого старого турбованого котла без жодних переробок проєкту. Модельний ряд включає потужності 14, 18, 24, 28, 32 і 36 кВт. ККД до 93%, що дуже непогано для класичної конструкції. Виготовляється в Туреччині, гарантія 36 місяців. Котел має акуратний зовнішній вигляд і доволі компактні розміри. Висота 733 мм, ширина 403 мм, глибина 329 мм. Тобто влізе навіть у невелику кухню або технічне приміщення. Дизайн передньої панелі такий собі гібрид. Трохи олдскульний, але й досить сучасний одночасно. Є невеликий LCD-дисплей, дві зручні ручки для регулювання температури опалення гарячої води і окрема кнопка скидання помилок. Все виглядає просто і зрозуміло. Знизу все стандартно, без сюрпризів. Механічний манометр, підключення до опалення 3 чверті дюйма, до водопостачання пів дюйма, підключення газу теж 3 чверті дюйма, кран підживлення і штуцер для скидання надлишкового тиску. А от зверху встановлений фланець під коаксіальний димохід 60 на 100 мм.
Поруч заглушки, під якими ховаються виходи під двотрубну систему 80 на 80, тобто гнучкість підключення є. А тепер моя улюблена частина. Розберемо котел і дивимося, що в ньому всередині. Digifel Duo – це монотермічний котел, тобто в нього два окремі теплообмінники. Один для опалення, інший для гарячої води. Обидва виробництва Італії. Основний мідний, а вторинний для ГВП з нержавіючої сталі торгової марки Gidex, який при дельті 30 градусів готовий приготувати трохи більше 10 літрів гарячої води на хвилину. До речі, цей теплообмінник інтегрований прямо в гідрогрупу. І це одна з фішок Digifel Duo. Чому? Бо гідрогрупа тут повністю латунна, що рідкість у бюджетному сегменті. Але якщо вам цікаво глибше розібратися, що краще латунь чи полімер, то обов'язково зазирніть до нашого котлоблогу на сайті. Там ви знайдете багато корисної інформації про газові котли, статтю про гідрогрупи, яка краще латунна чи пластикова, чек-лист, що треба перевіряти та обслуговувати щороку, огляди, порівняння моделей і купу практичних порад. Переходьте за посиланням в описі і отримайте ще більше користі. А я тим часом продовжую далі, поговоримо детальніше про гідрогрупу цього котла. До її складу входить запобіжний клапан на 3 бари, триходовий клапан з електроприводом, тришвидкісний насос Grundfos з автоматичним повітровідвідником, а також набір температурних і витратомірних датчиків. Газовий клапан італійський Євросит серія 845. Надійний, перевірений часом, працює як на природньому, так і на зрідженому газі. Для роботи на зрідженому газі потрібно переобладнати пальник, встановити відповідні форсунки. Цей клапан забезпечує також доволі гнучку модуляцію, що дозволяє котлу працювати навіть на мінімальних потужностях 9 кВт. І при цьому котел дає хороші показники по витраті палива. Зараз на екрані ви бачите таблицю з даними. Пальник у котлі з нержавіючої сталі від італійської компанії Polidoro. Надійна деталь розрахована на тривалу роботу. За примусовий відвід продуктів згорання відповідає вентилятор Євросіт, також італійського виробництва. На задній стінці котла розташовано розширювальний бак Zilmet на 7 літрів. Це один із лідерів серед виробників баків у Європі. І це теж плюс. І ще один приємний момент: всі підключення по теплоносію тут мідні, а це велика рідкість у цьому ціновому сегменті. Замість дешевих сталевих або латунних вставок мідь, яка краще витримує температуру і служить довше. А керує всім цим вбудований контролер Airfel з електронною платою власної розробки NT Electronic. Цей контролер підтримує підключення як дротових, так і бездротових кімнатних термостатів, керує всією системою захисту, діагностики і забезпечує стабільну роботу котла в різних режимах. При цьому електроспоживання котла всього 110 Вт, тобто навіть з урахуванням насоса, вентилятора і автоматики він доволі економний в роботі. У комплекті з котлом йде все необхідне для монтажу: інсталяційне креслення з точними розмірами, монтажна планка з кріпленнями для фіксації на стіну, а також технічна та експлуатаційна документація, все українською, все зрозуміло.
Тобто майстер одразу має повний набір, щоб встановити котел швидко і правильно. Ознайомитися з усіма монтажними розмірами, технічними характеристиками та актуальними цінами можна за посиланням в описі під цим відео або просто дочекатися кінцевої заставки. І так, чому Airfel Digifel Duo – це відмінний вибір? По-перше, італійські перевірені часом комплектуючі, які дають впевненість у надійності. По-друге, два окремі теплообмінники: основний мідний для опалення і вторинний з нержавійки для гарячої води. Латунна гідрогрупа – ще один плюс до довговічності. Є модуляція роботи пальника, електронне запалювання і контроль іонізації полум'я. Дизайн сучасний, виглядає естетично. Гарантія 3 роки і головне – доступна ціна, яка робить цей котел дійсно розумним вибором. Від нашого магазину ви отримуєте ще й безкоштовну доставку по всій Україні. Також можемо допомогти з організацією монтажу. У нас велика база інсталяторів по всій країні. Якщо маєте питання по котлу або хочете поділитися власним досвідом користування Airfel Digifel Duo, залишайте їх у коментарях. Підтримайте нашу роботу лайком та підпискою. З вами був Віталій і магазин «Тепло та сучасний клімат». До нових відео і дякую за вашу увагу.